Озвучено українською сайтом oKino U A.
Перший альбом Ніла Юара. Моя золота мить. Я завжди мріяв тихо послухати цей запис. Моя мрія справдилась.
Можемо поговорити, якщо не заперечуєш.
Що зараз?
Це з приводу Себастьяна.
Тільки не про нього.
Він марнує своє життя.
Привіт, синку.
У тебе немає серця.
Як же воно б'ється? Вони доводять мене до сказу.
Добрий день, мсьє Мішель.
Ви тут?
Я вам заважаю?
Ходіть додому до чоловіка.
Він помер.
Помер? Чорт, та невже? Ельзо!
Ти пилососиш?
Дайте мені, відпусти, це моє.
Їй відомо про нас.
Не хвилюйся, вона не дізналася. Що тепер?
У мене крапає зі стелі.
Я вас не запрошую.
Ні.
Я дуже зайнятий, Лео.
Ані хвилини спокою.
Ти не можеш тихіше? Чорт.
Чарівно.
Чому ти прийшла?
Сказати їй правду.
Чому саме сьогодні? Заради Бога! Я маю послухати платівку. Що це означає?
У будинку вечірка.
Це точно не мій день.
Ти егоїст.
Це я егоїст?
Ельза, що тобі потрібно? Поговорити з тобою?
Хочеш, щоб я з'їхав з глузду?
Велика проблема.
Мені потрібен офіс, а не басейн.
Ані хвилини спокою. Подзвоніть у страхову. У мене немає страховки.
У тебе немає страховки?
Ти платиш мені готівкою.
Це правда.
Незабаром у кіно.